Бесіда "Пожежники – наші супергерої".
Привіт, друзі! У мене в будинку сталася пожежа. Швидше викликайте супергероїв.
Пожежна допомога слухає вас.
Швидше приїжджайте до нас. У зайчика в ліску сталася пожежа.
Ми вже виїжджаємо.
Пожежники, дякую вам, що загасили вогонь у моєму будинку. Друже, ти ж сказав, щоб загасити пожежу, потрібно викликати супергероїв. Але ж пожежники – це не супергерої.
Чому ж ні? Пожежники, як і всі супергерої, допомагають тим, хто потрапив у біду.
Звісно, так. Але у кожного супергероя є суперздібності, суперсила. А у пожежників суперсили немає.
А мені здається, що у пожежників суперсила є. Це їхня швидкість. Поглянь, як швидко вони приїхали загасити вогонь. Та сміливість.
Дійсно, пожежники – це супергерої. Дякуємо їм.
Коли десь виникає пожежа, то хоробрі пожежники одразу поспішають на допомогу, щоб загасити вогонь і в разі потреби врятувати людське життя. Це важка праця, що заслуговує поваги, адже люди цієї професії щодня ризикують своїм життям для порятунку інших. Борці з вогнем трудяться цілу добу, готові в будь-яку хвилину сісти в свої червоні величезні машини і з ревом сирени мчатися на виклик. Справжні пожежники повинні володіти такими якостями, як витривалість, швидка реакція, розум, вміння моментально приймати рішення, чуйність, сміливість, дисциплінованість, спритність, чесність, уважність, вміння надавати першу медичну допомогу і охайність.
Одяг пожежників шиють з особливої тканини арамідної, яка у вогні не горить і майже не нагрівається. Комплект пожежника включає в себе захисну куртку, комбінезон, міцні і зручні чоботи, ватні штани і куртку, захисні рукавички, тепловідбиваючу маску з респіратором, тепловідбиваючий металевий костюм, каски з пластмаси та металу, протигаз з чохлом. Таке спорядження надійно захищає пожежників від вогню і спеки. Завдяки йому вони можуть пробитися через вогонь, дим і потрапити в палаючу будівлю, щоб загасити вогонь. Пожежники, дякуємо вам за вашу нелегку працю.